Зараз буду їсти борщ із салком, те, що я замаринувала, з чорним хлібцем, з цибулинкою, з домашньою сметанкою. Ви спитаєте, ой, блядь, ви спитаєте, а діти їли? Ні. В мене діти на дієті. Вони у мене не їдять. Хазяйка чистої ложки немає. Вони у мене не їдять. Пирожків набрала, хай їдять. Сметаночка домашня. Отак, я думаю, достатньо буде. Ложечки. І будемо зараз. Я замаринувала, знаєте що? Салко, дивіться. Єбать копать, сука. А! Дивіться. М. Вот так сейчас нарежу и буду ебашить. Ебашить и ебашить. Кстати, уже елку привезли. Так, сейчас цибульку будем. А! Цибуляка, цибуляка. А ну, получится у мене. Блять. Сейчас. Блять. Хі. Бля. Хі. Блять. Блять. Все, короче. Пиздец. О! Блять, побила її. Це пиздець. Мармара, Марджаджа, Марджаджа, где же ты дел? Така цибуленка. М. Отакий у мене обідик. Всім смачно! Боже, дівчата, які смачні пирожки в столові у нас. М. Один пирожок п'ятнадцять гривень. М.
Тепленькі. Тісто аж солоденьке. М-м. Капуста та, що надо. М-м. Респект, ліцей номер один. Люблю вас.